На Буковині стався безпрецедентний випадок. Потяг наїхав на чоловіка, але той залишився живим. На Буковині ще одне село надало румунській мові статус регіональної. Чернівецький обласний театр ляльок розпочав свій тридцять третій сезон. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події вівторка, тринадцятого листопада. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На Буковині стався безпрецедентний випадок. Потяг наїхав на чоловіка, але той залишився живим. Сталося це близько вісімнадцятої години. сорокачотирирічний житель Глибоцького району, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, відпочивав прямісінько на залізничній колії. В той же час рухався потяг з сполученням Сторожинець-Чернівці. Машиніст не встиг вчасно загальмувати і потяг наїхав на сплячого. Наразі він знаходиться у Глибоцькій лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку, а також сильною алкогольною інтоксикацією.
Було встановлено також, що він перебував на залізничній колії, а саме між рейсами. І спав. Він перебував в нетверезому стані, що, напевно, і спасло йому життя. Це, можна сказати, неординарний випадок, щоб людина була травмована залізничним транспортом і внаслідок цього залишилася живою. Зазвичай це буває смертельний наслідок.
Минулої доби в Чернівецькій області виникло чотири пожежі. Внаслідок однієї з них загинула жінка. Пожежа виникла у квартирі на п'ятому поверсі житлового будинку по вулиці Стасюка. На місце виклику направили два відділення групи пожежогасіння аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Вогнеборці прибули за лічені хвилини.
Квартира була дуже захаращена, через це виникло сильне задимлення. Включившись в апарати захисту органів дихання, увійшли в квартиру. Під час проведення розвідки на місці пожежі було виявлено тіло жінки вже без ознак життя. Внаслідок пожежі було задимлено сходову клітину, тому було прийнято рішення евакуювати п'яти мешканців сусідніх квартир, яким загрожувала небезпека.
Після цього вогнеборці ліквідували пожежу. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку. Завдяки оперативним діям співробітників ем ен ес врятовано від знищення п'ять будівель. На цьому тижні відзначають Всесвітній день боротьби з пневмонією. Незважаючи на те, що запалення легенів є хворобою, якій можна запобігти та вилікувати її, убиває вона щороку більше людей, ніж СНІД, малярія та кір. Однак часто пневмонію затіняють іншими пріоритетами сфери охорони здоров'я, і вона рідко отримує висвітлення в засобах масової інформації. Всесвітній день пневмонії покликаний привернути увагу громадськості та політиків до цієї глобальної проблеми.
Пневмонія – інфекційне захворювання легенів. Частіше за все воно вражає дітей, літніх людей та людей з ослабленою імунною системою. Пані Дана із симптомом пневмонії потрапила у лікарню два тижні тому. Зараз курс її лікування майже на завершальній стадії. Жінка почувається добре і з дня на день очікує на виписку.
Хворію я вже давно, тому що в мене хронічний бронхіт. І і завжди, як осінь і весна, воно так загострюється. І от на сьогоднішній день я тут з запаленням. Вже закінчується мій курс лікування, то, надіюсь, цього тижня вже буду вдома.
Пневмонія поширена усюди, але найбільше від неї страждають діти в Південній Азії та Африці. Це захворювання є головною причиною смертності неповнолітніх у всьому світі. Щорічно воно забирає життя півтора мільйона дітей у віці до п'яти років. Втім, кажуть медики, цю хворобу можна попередити за допомогою досить простих заходів, наприклад, імунізації і правильного харчування.
За минулі, наприклад, шість місяців у нас в області стан захворюваності та поширеності на пневмонії не перевищував показники загальноукраїнські. Тобто у нас в область в цьому плані благоприємна була останні шість місяців. На сьогоднішній день рахується, що пневмонія – це абсолютно виліковне захворювання, це гостре захворювання. Тобто, якщо вчасно звернутися до лікаря, якщо потрібно госпіталізуватися у стаціонар, то в принципі ніяких ускладнень не повинно виникнути.
У світовій практиці вже вироблений комплекс заходів з профілактики захворювання. Це гігієна і вакцинація, оскільки пневмонія може протікати не тільки як самостійне захворювання, а й з ускладненнями.
Особливостями дитячого організму. Зима, весна, осінь, зима – це найбільш е, такі небезпечні періоди, тому що е, виникає переохолодження організму, внаслідок чого відбувається зниження імунітету, і тоді е, збудник пневмонії, а він може бути і бактеріального генезу, і вірусного генезу, реалізується в організмі людини. Ми не перевищуємо показника летальності по Україні, він в нас не досягає навіть одного відсотка.
Фахівці стверджують, якщо раніше пневмонія лікувалася за двадцять один день, то зараз за наявності сильних антибіотиків захворювання можна побороти від одного до двох тижнів. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
На Буковині ще одне село надало румунській мові статус регіональної. У селі Нижні Петрівці Сторожинецького району депутати сільської ради ухвалили відповідне рішення. За це проголосувало двадцять шестеро народних обранців. Наразі в селі проживає трохи більше чотирьох тисяч осіб, з яких понад дев'яносто п'ять відсотків румуномовні. Саме румунську мову вони називають рідною. Дехто з мешканців українською навіть писати не вміє. Перше, що збираються зробити в селі – встановити румуномовні вказівники на дорогах.
Це, значить, ми чекали, значить, двадцять днів. Звідти, значить, зразу ви поймете, значить, що йде мова.
Далі планують офіційні бланки та документацію також перевести на румунську мову.
Ну, nimic, ми времени înapoi. Ну, я, к примеру, скажу, що нам дасть. Ну, от ми зараз, значить, пронумерували, значить, всі вулиці, скажімо так. І є, ну, пожилі люди, які, значить, ще, ну, скажімо так, український язик Ну, є, що знають, є, що не знають. Значить, на табличках, значить, от перший крок, який ми, значить, думаємо зробити, значить, буде, значить, в першу чергу на українському, а потім будемо і на румунському, значить, цими латинськими буквами, значить, теж напишемо. Ну, це перший крок. Далі будемо бачити.
Кращого студента обирали в торговельно-економічному інституті К Н Т У. За звання студента року змагалося восьмеро учасників. Виступали вони у національних костюмах, традиційно показували свої таланти та демонстрували навички, здобуті за час навчання. Родзинкою свята став відеоконкурс, де учасники мріяли, ким би вони стали, якби не були людиною.
Взяти участь у конкурсі «Студент року» Аліна мріяла, тільки-но вступивши до інституту. Каже, її бажання нарешті здійснилося, а сама участь в конкурсі вже перемога.
Для мене студент року дає мені насамперед впевненість в собі, впевненість в тому, що я не дарма працювала в інституті, не дарма була активісткою, приймала участь у різних заходах інституту. І всі мої здобутки я сьогодні показую на студенті року.
За звання кращого студента торговельно-економічного інституту К Н Т У змагалося восьмеро учасників. Спершу вони розповідали про себе у віршованій формі, далі презентували відеоролики на тему «Ким би я був, якби не був людиною». Майбутній митник Юрій, до прикладу, постав перед глядачами в образі ведмедя. Каже, його на це підштовхнули друзі.
Ми довго сиділи з друзями і думали, ким би я міг бути. А потім всі почали думати, згадувати мультфільми. Кажуть: "Юра, ти ж добрий, ти завжди всім добрий, ти енергійний, завжди рухаєшся. Давай ти будеш ведмедиком". До того ж, костюм знайшли дуже гарний, і я був фешенебельним медведиком.
Особливість цьогорічного конкурсу в національному дусі. Учасники одягли вишиванки, говорили виключно українською мовою та відповідали на питання про Україну. Над тематикою конкурсу кілька тижнів ламали голову активісти студради.
І всі ці е, технічні моменти, всі підготовки ми беремо на себе е, прикрасити зал, е, прикрасити сцену, знайти конкурсантів, таких достойних, які могли прибрати, взяти участь. Це все бере нашу безпосередню участь ми.
Конкурс «Студент року» у Чернівецькому торговельно-економічному інституті провели вже вдев'яте. Керівництво закладу стверджує, з кожним роком рівень проведення змагань зростає.
Студенти – це, напевно, така частина суспільства, яка міняється достатньо динамічно. І дай Боже, щоб вона завжди мінялася в позитивну сторону. Але відносно нашого студентства, оцю позитивну динаміку я хотіла би відзначити. Ми надіємося, що цей конкурс, який буде проходити в наступному році, і дай Боже йому жити щорічно, він буде збагачений і їхніми талантами.
Перемогу в конкурсі здобула студентка другого курсу спеціальності «Міжнародна економіка» Ірина Карп. Вона і представлятиме свій заклад на міському конкурсі «Студент року». Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Чернівецький обласний театр ляльок розпочав свій тридцять третій сезон. З цієї нагоди керівництво театру розповіло про плани на майбутнє, про кадрові зміни у їхньому колективі, а також запросили на прем'єру вистави, яка проходитиме за участю нового режисера.
На початку нового сезону в обласному ляльковому театрі відбулися творчі зміни. Головний режисер, який вже багато років пропрацював там, Руслан Неупокоєв, покинув колектив театру, переїхавши до столиці. Його замінив Іван Бутняк.
Людина, яка дуже багато років попрацювала у нашому колективі, отримав він якраз перед Міжнародним днем театру почесне звання заслужений діяч мистецтв України, це Руслан Неупокоєв. Він переїхав до столиці нашої держави і він викладає в естрадно-цирковому коледжі. Перейшов на педагогічну роботу.
За авторства нового головного режисера незабаром буде представлена прем'єра п'єси, яка називається «Хмаросяг для морських свинок». Митець написав її на екологічну тематику, тому цікаво буде як дітям, так і їх батькам.
Надзадача наша – познайомити маленького глядача, в першу чергу, з цією проблемою навколишнього середовища, з зеленою темою, скажімо так, і батькам, в свою чергу, дати змогу вдома відповісти на чергові питання дитини, того що вона вийде з театру після вистави, як завжди, з якимось питаннями, буде питати, чому це так, а чому вони так повелися. І дорослий сяде з дитиною і буде також зверне увагу.
Прем'єра відбудеться вісімнадцятого листопада. Опісля вистави в фоє театру відбудеться конкурс дитячого малюнку, на якому обиратимуть кращі зображення головних героїв вистави. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Таким побачили вівторок наші журналісти. Наші новини також можна знайти на сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. І пам'ятайте, знайти сенс життя – це щастя, а знайти щастя в житті – це його сенс. Не дивлячись на дощову погоду, бажаю вам гарного настрою. За мить Василь Галущак розповість про погоду в місті та області. Будьте з п'ятим. Побачимось.